Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. 31 грудня, останній день 2024 року. І традиційний брифінг для вас із тих новин, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, з того, що відбувається. Ну, по-перше, знаєте, як в різдвяно-новорічний період неможливо без якогось карнавалу, маскараду, клоунади і тому подібного. Ну от і у нас так само все почало закрутилося, розпочалося 29 грудня. Відверто скажу, не хотів я це коментувати, ну але вже якщо це заполонило соціальні мережі і там телеграм-канали і багато чого іншого, мабуть, неможливо уникнути цього. Ну, ви знаєте, що такий діяч, журналіст Дмитро Гордон почав публікувати дані, що 30 грудня закінчиться війна, що відбудеться якась історична зустріч, яка призведе до того, що ця війна закінчиться. Мовляв, якісь борти, літаки полетіли безпосередньо до Сполучених Штатів з Росії. Там був Наришкін, можливо, Патрушев, ще хтось. Вони зустрінуться з Волцем, зустрінуться радником. Це майбутній радник Дональда Трампа з питань національної безпеки, а також з Келлогом, це спеціальний представник Трампа по Україні. І от вони зустрінуться і точно досягнуть таких компромісів ціною України, за спиною в України і так далі. Це історичні зустрічі покладуть край війні. І одразу другий момент. По-перше, не вперше російські літаки за час широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну літають до Сполучених Штатів Америки. Це перше, що треба розуміти. Навіть літак судного дня, так званий, який використовується, це авіакомпанія «Росія», яка перевозить Путіна і інших високопосадовців. Ну, в даному випадку це літак Путіна, фактично літак судного дня, який використовується як командний пункт в разі ядерної війни. І цей літак судного дня теж літав до Сполучених Штатів Америки. І таке відбувалося. Тобто це далеко не вперше, можливо, не востаннє. Сам по собі цей факт, він ще ні про що не свідчить. Другий момент. Подивіться, що пройшло стільки часу. Я спеціально не коментував і я витримав паузу. Для того, щоб було зрозуміло, що це все якісь фейкові наративи і вкиди, які робляться через те, що немає жодних витоків інформації в американські медіа. А вони були б, як мінімум від демократів. Все ж таки ще Байден при владі і його адміністрація. Прошу про це не забувати і можливості в них дізнатися певні дані і потім повідомити це своїм дружнім журналістам все ж таки зберігаються. Але в даному випадку, в даному разі цього не сталося. Що свідчить про те, що нічого не відбувається. Ми повинні розуміти, що трек, ну, скажімо так, Переговорний, звичайно, десь іде зондаж позицій, десь іде обговорення можливостей, що може статися, яким чином, як цього досягти, тобто в які строки і так далі. Ми це все прекрасно розуміємо. Іде обговорення питання відправки миротворців з європейських країн, з країн ЄС до України. Дуже-дуже багато всього. Україна знову ж таки говорить про те, що має відбутись все ж таки другий саміт миру, що ми від цієї ідеї таки не відступаємо. Є багато елементів, які говорять про те, що ну дійсно йде. Але чи склались на сьогоднішній день передумови? Чи забезпечила Україна сильну позицію, так як про це говорить президент, і як ми мали би розуміти, мир через силу? Поки що, мабуть, що ні. Ми над цим працюємо, працюють Збройні Сили України, Сили оборони роблять все для того, щоб давати відсіч ворогові, зупиняти його, але не склалося. Тому все те, що відбувалося, знову ж таки, всі ці повідомлення, я сприймайте як різдвяно-новорічний карнавал та маскарад, кому як завгодно, з масками, але з тими ж акторами, яких впізнаєш під будь-якою маскою. Ось, власне кажучи, що потрібно розуміти. Тому я тримав паузу, не коментував, думав, можливо, ну, хоч якісь витоки інформації з'являться в якихось західних медіа, американських, британських, французьких, іспанських, ну, в першу чергу, звичайно, в американських. Нічого подібного там не було. Ну, відтак, про що тут можна говорити, власне кажучи. Ну і далі. Що відбулося? Відбулася хороша подія в нас, тому що відбувся обмін військовополоненими між Україною та Росією. Президент України Зеленський так це прокоментував. Повернення наших людей з російського полону – це завжди дуже хороші новини для кожного з нас. І сьогодні один із таких днів. Нашій команді вдалося повернути 189 українців додому. Це військові захисники Азовсталі, Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїний та із різних напрямків фронту. Сержанти, солдати, офіцери, нацгвардійці, азовці, прикордонники, тероборона, воїни військово-морських сил. 189 родин щасливі. Ну, власне кажучи, це дійсно важливо, що вдалося повернути. Ну, а російський диктатор Путін закріпив так звану політику денацифікації України в новій державній стратегії з протидії екстремізму. Документ проаналізували експерти Інституту вивчення війни, і вони вважають, що цим Путін демонструє, що він продовжує висувати ті самі вимоги щодо відсторонення української влади, які він висунув у 2022 році.
<coughs> Вибачте, будь ласка. Ну, власне кажучи, нічого дивного немає з денацифікацією. Путін знову ж таки пішов по колу. До речі, про якісь переговорні позиції Путіна. Він ходить по колу, подивіться, знову ж таки, денацифікація, демілітаризація, знову ж таки, ось ці пісні і ось ці байки про невизнання української влади, невизнання президента, про те, що з кимось іншим потрібно вести перемовини, зрештою, хтось інший повинен парафувати, а потім і підтверджувати, і підписувати відповідні документи тощо. Ну, власне кажучи, це те, що ми бачимо і спостерігаємо. Тобто тут Путін ходить по колу, до речі, нічого нового немає. Зараз, фіксуючи певний ось такий статус в офіційних документах в РФ, тобто в державній стратегії протидії екстремізму, він фактично, записує і прирівнює українську владу до екстремістів. Чим робить ще один крок до демонстрації того, що до реальних перемовин він є не готовий. Ну, тобто треба робити ось такі висновки. Ну, а Лавров, російський міністр закордонних справ, вкотре підтвердив, що Росія не збирається брати участь у саміті миру. Він сказав про це в інтерв'ю для ТАСС і сказав про те, що я багато разів пояснював, що ми не збираємося брати участь у саміті миру, навіть якщо отримаємо запрошення, сказав Лавров. За його словами, Україна не відмовилась від відновлення територіальної цілісності, виведення російських військ і так далі, і так далі, і так далі. Ну, власне кажучи, ми розуміємо, що все по-новому і нічого нового тут немає. Тобто, а чому Україна мала від цього відмовитись? Звичайно, ми від цього не будемо відмовлятися. Тому, власне кажучи, вони будуть знову ж таки по колу ходять. Ну, бачите, Росія вичерпує сенси і змісти. Тобто в них немає нічого, потрібно воювати, а потрібно цю агресію чимось виправдовувати. І знову ж таки, то в стратегії екстремізму вносять певні пункти, то Лавров виходить зі своїми інтерв'ю, неодноразовими, до речі, протягом там кількох днів. Він давав інтерв'ю, крім ТАСС, ще там новинним агенціям, де розповідав так само про те, що Україна, мовляв, до чогось не готова, а Росія до всього готова і так далі. Ну, тобто ми це все бачимо. Насправді це свідчить про те, що у Кремля теж немає готовності, вони просто воюють і знову ж таки сподіваються, що на полі бою зможуть чогось досягти такого, щоб змусити Україну. Ну, наразі не змусили і нічого не досягли проривного за виключенням певних тактичних успіхів, які, на жаль, Росія дійсно має.
Тим часом Україна відновлює чи, скажімо так, перевстановлює або реставрує відносини із Сирією, новою владою Сирії. Міністр закордонних справ України Сибіга зустрівся з новою владою в Сирії і запевнив сирійців, що Україна готова до відновлення дипломатичних відносин і політичного діалогу. У понеділок, 30 грудня, у Дамаску відбулася перша зустріч міністра закордонних справ України Сибіга та лідера нової адміністрації Сирії Ахмада Аль-Шараа. І, власне кажучи, що важливо, що ця зустріч відбулася у Сирії, вона відбулася в Дамаску, тобто Україна, знову ж таки, я думаю, намагається випередити Росію і, ну, скажімо, отримати підтримку. Це важливо. Це важливо з точки зору того, що ми повинні бути гравцями в різних регіонах, тому що, ну, скажімо так, це важливий момент і повинні намагатися витісняти Росію. Я часто згадував, що нам не вдавалося проводити політики на Близькому Сході, тому що, можливо, не завжди це зараз саме входило в поле зору наших інтересів в силу з певних причин, тому що Захід, тому що ЄС, тому що США, ну це зрозуміло, це найбільші стратегічні партнери, так було і так буде, це важливо. Але разом з тим із Близьким Сходом потрібно встановлювати певні зв'язки, потрібно, скажімо, випереджати Росію максимально, тому я вважаю, що це абсолютно корисно. Ну і видання «Політіко» назвало Путіна і його найкращих друзів у Європі, а найкращого друга – це Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, одним із найбільших невдах року. Російський диктатор Путін увійшов до числа найбільших невдах 2024 року. В списку також президент Франції. Ну, це через політичну кризу Франції, через те, що там вибори відбувались, через, пам'ятаєте, дуже такі, ну, турбулентні процеси, які були пов'язані із виборами в Європарламент, потім із розпуском уряду, достроковими виборами безпосередньо французькі національні збори і багато іншого. Отже, канцлер Німеччини теж названий невдахою року і фактично, ну, в принципі, ось така ситуація. Але Путін на першому місці, власне кажучи, в цій ситуації. Ну, це потрібно розуміти, і це важливо. Тим часом Байден поспішає з наданням допомоги. США нададуть Україні 15 мільярдів доларів, 15 мільярдів забезпечених майбутніми доходами від заморожених активів РФ. США нададуть ці кошти Україні, забезпечені безпосередньо від заморожених активів. Відповідну угоду підписало Українське міністерство фінансів і Світовий банк. Це будуть кошти в межах проєктів Peace in Ukraine і частина внеску США на суму 20 мільярдів за ініціативою G7. Ну і так само США надали 3,4 мільярди доларів бюджетної допомоги Україні і оголосили про виділення 3,4 мільярди доларів. Це пряма бюджетна підтримка, яка надходить у критичний момент. Крім того, Сполучені Штати Америки, як я вже зазначав, надали Україні 1,25 мільярда доларів військової допомоги, куди ввійшли ракети до систем ППО, значна кількість артилерійських снарядів різних типів 155 і 105 мм і інші засоби. Тобто допомога доволі таки значна, власне кажучи. Ну а Трамп послабив риторику щодо обіцянок завершити війну за добу. Про це повідомляє видання The Hill. У вересневих дебатах Дональд Трамп сказав, що війна може бути завершена ще до того, як він офіційно стане президентом. Ну, ви всі прекрасно пам'ятаєте ці заяви, і ми їх з вами неодноразово обговорювали і говорили, в чому можуть бути, м'яко кажучи, складнощі в цьому питанні. Новообраний президент Трамп під час передвиборчої кампанії проголошував масштабні обіцянки, зокрема покласти край війні в Україні ще до вступу на посаду та підтримувати економіку США за допомогою тарифів. Однак після перемоги на виборах в листопаді Трамп визнав, що реалізувати ці обіцянки може бути складніше, ніж передбачалося. Трамп часто заявляв, що завершить війну між Україною і Росією в короткий термін, але фактично на сьогоднішній день це зробити важко. Ну, ми це все бачимо прекрасно, тому, друзі, ще раз, позиція може коригуватися. Коли вам будуть говорити різного роду там маскаради і так далі влаштовувати, відноситесь до цього саме так. Але на сьогоднішній день єдиної позиції, яка була б і свідчила така тверда з боку Трампа, її немає. Все це здогадки, все це вкиди в медіа, все це певним чином і маніпуляції десь. Але немає єдиного того, що можна назвати ось це і є позиція Трампа. Ну а Кім Чен Ин обіцяє посилити антиамериканську політику напередодні повернення Трампа. Лідер КНДР наголосив про посилення антиамериканської Політики під час п'ятиденного пленуму трудової партії. І, власне кажучи, північно-корейський диктатор під час цього п'ятиденного ж пленуму пообіцяв жорсткішу політику проти США. Ну, ясно, яким чином, в чому вона буде полягати. Я думаю, що буде просити, власне кажучи, ну, скажімо так, буде просити підтримки у росіян орешником, щоб ще з того флангу погрожувати. До речі, росіяни вкотре включили цю шарманку по-новому, про те, що вони готуються завдати удару по Україні орешником. Ну, знову ж таки, це вже який раз? Ну, це вже протягом місяця, п'ятий, шостий чи сьомий раз, я вже збився, відверто кажучи, з рахунку, скільки вони про це заявляли і постійно про це говорять. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський відвідав частини і підрозділи, які ведуть оборонну операцію на Донеччині. Ворог продовжує здійснювати безперервні м'ясні штурми, зазнаючи рекордних втрат. Останнім тижнем загарбники щодня втрачають близько 1700 осіб убитими та пораненими. Власне кажучи, левова частка цих втрат – результат героїчних дій наших воїнів на Донеччині. Як зазначив головнокомандувач, він зазначив, що працював з командирами заходи для підвищення ефективності вогневого ураження противника, надійного утримання рубежів та позицій. Ну, звичайно, потрібно працювати, власне кажучи, над цим. Це важливо, тому що ми бачимо, що ворог посилює свою активність, попри те, що вони зазнають втрат, але фактично намагаються діяти. І, ну, скажімо, там неспокійно дещо, найбільш неспокійно це на Донеччині і на Курщині, де наші сили продовжують зупиняти російські війська. Власне кажучи, це на сьогоднішній день важливо. Ну і треба сказати, що загальна сума, я вам сказав про 1,25 мільярда від США, 1,25 мільярда – це фактично один пакет. І другий пакет загалом це на 2,5 мільярди до 2,5, це більш довгострокове. Тобто 1,25 – це те, що ми отримуємо зараз, 1,25 – це те, що незабаром. Це такі фінальні акорди Джо Байдена. Він такий залишається послідовним з точки зору підтримки України. Це так само важливо розуміти. Ну, ось така ситуація на сьогоднішній день. Тобто, знову ж таки, Війна триває, поки ворог наступає. Не ведіться на різного роду, ви розумієте, а довіряйте серйозній аналітиці. Повірте, якщо б була щось, були б витоки інформації, їх нема. Ось так. Ну і, друзі, дякую всім, хто був протягом цього року зі мною. Давайте разом крокувати в 2025 рік. Сподіваюсь, він буде успішнішим, кращим, наскільки це можливо, і переможнішим для всіх нас. Бережіть себе. До нових зустрічей. Слава Україні!